Такі, як всі, протягом двадцяти років це доводять в обласній асоціації інвалідів. Нині громадська організація відзначає ювілей. Вона об'єднує близько п'ятдесяти семи тисяч прикарпатців. Це люди з обмеженими можливостями різного віку, які прагнуть довести, що вони рівні члени суспільства та можуть приносити користь. Для цього приймають участь у фестивалях та виставках народної творчості, дивують талантами та відстоюють честь області на всеукраїнських конкурсах. А головне, кажуть в організації, що саме такі об'єднання допомагають повірити у себе та здолати бар'єр меншовартості.
Мені в свій час не подали руку, може. А я доказую своїм прикладом, готую, маю багато таких духовних дітей, яких витягла на світ, і які живуть повноцінним життям. Виявляємо всі свої людські здібності і доводимо, що ми такі ж, як усі. І з нами та починають рахуватися. Але це починається від того, коли ми починаємо себе поважати.
Громадську організацію інвалідів вітали обласні чиновники, говорили багато теплих слів. Натомість ювіляри у власний день народження побажали можновладцям, аби ті подбали про медичне забезпечення людей з обмеженими можливостями. Йдеться про семивідсоткові знижки на усі ліки. Голова облдержадміністрації, в свою чергу, урочисто пообіцяв побажання виконати у наступному році.
Все залежить від економіки, від фінансового стану держави, від фінансового стану області. А з урахуванням того, що є динаміка росту економіки, збільшується бюджет, збільшуються видатки на соціальні потреби. І я думаю, що ми цих сім відсотків в області знайдемо з обласного бюджету. І думаю, що це підтримує весь депутатський корпус області, щоб вирішити проблему цих сім відсотків для інвалідів, які проживають в області. Це буде правильно.
А ще Михайло Вишиванюк запропонував керівникам районних осередків Асоціації інвалідів брати участь у засіданні колегії обласної та районних адміністрацій. Каже, це для того, аби всі чиновники знали про проблеми людей з фізичними обмеженнями та оперативно їх вирішували.